Нам відомо площа трикутника А Б М. Ця площа дорівнює сім квадратних сантиметрів. Потрібно знайти площу всього квадрата. Точка М – середина сторони квадрата. Якщо ми з точки М проведемо перпендикуляр до А Д, в результаті утвориться прямокутник А Б М К, наприклад. Трикутник А М К дорівнює трикутнику М А Б, і через те площі у них однакові, тобто площа трикутника А М К також сім, а відповідно площа прямокутника А Б М К чотирнадцять. Ну а далі площа прямокутника К М С Д така ж і також дорівнює чотирнадцять. Отже, площа всього квадрата буде двадцять вісім квадратних сантиметрів, це відповідь В. Нам відомо сторони паралелограма три і чотири сантиметри і гострий кут шістдесят градусів. Потрібно знайти меншу діагональ паралелограма. Розглянемо трикутник А Б Д, якого відомо дві сторони і кут між ними. А отже, ми можемо скористатися теоремою косинусів, тобто записати для сторони Б Д Б Д у квадраті дорівнює А Б у квадраті плюс А Д у квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін А Б на А Д і на косинус кута між ними, на косинус кута А. Тому підставимо будемо мати Б Д в квадраті, три в квадраті дев'ять плюс чотири в квадраті шістнадцять, мінус два, що множиться на три на чотири, на косинус шістдесяти градусів, а це одна друга. Скорочуються двійки, і в результаті ми маємо дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять, відняти дванадцять, тобто, як ми бачимо, тринадцять. Отже, Б Д у квадраті дорівнює тринадцять квадратних сантиметрів, а тому Б Д буде дорівнювати корінь з тринадцяти сантиметрів. І це відповідь Д. Сума градусних мір кутів паралелограма сто п'ятдесят градусів. Напевне, йде мова про протилежні кути паралелограма, тому що сума кутів, які прилягають до однієї сторони, сусідніх кутів завжди сто вісімдесят градусів. А протилежні кути рівні. Отже, ми можемо знайти кожен з гострих кутів паралелограма, сто п'ятдесят градусів поділити на два, будемо мати сімдесят п'ять градусів. сімдесят п'ять градусів – це менший кут паралелограма. А щоб знайти більший кут, ми від ста вісімдесяти віднімемо сімдесят п'ять і будемо мати сто п'ять градусів. Отже, відповідь В.
Нам відомо периметри прямокутника і рівностороннього трикутника А Б К. Рівносторонній трикутник має три рівні сторони, тому ми можемо знайти сторону рівностороннього трикутника і записати, що А Б дорівнює Б К і дорівнює К А, і для того, щоб знайти кожну з цих сторін, дванадцять ділимо на три і буде чотири сантиметри. Далі можна продовжувати розв'язувати задачі, наприклад, задачу, наприклад, наступним чином. Так як у нас відомо ще і периметр прямокутника, то коли ми, наприклад, від периметра прямокутника заберемо довжину сторони А Б, то таким чином у нас залишиться сума довжин сторін Б С, С Д і А Д. Тобто Б С плюс С Д і плюс Д А, сума цих трьох сторін, ми отримуємо, коли від периметра прямокутника двадцять віднімаємо А Б. А Б у нас чотири. двадцять відняти чотири, ми маємо шістнадцять сантиметрів. А далі нам потрібно знайти периметр п'ятикутника А К Б С Д. Маючи довжини, суму довжин Б С, С Д і А Д, даний периметр ми будемо мати, коли додамо суму довжин А К і Б К. А К плюс Б К в сумі це вісім, тому що кожна з даних сторін чотири сантиметри, вісім сантиметрів. І тому периметр прямокутника шістнадцять додати вісім – двадцять чотири сантиметри. Тобто, як ми бачимо, відповідь Б. Нам потрібно знайти площу паралелограма. А площа паралелограма – це А помножити на H. А – сторона, H – висота, проведена до цієї сторони. Так як у нас є клітинки, і кожна клітинка довжиною один сантиметр, то е, сторона паралелограма, наприклад, А Д, складається, як ми бачимо, з п'яти клітинок. Отже, її довжина буде дорівнювати п'ять сантиметрів, тому А дорівнює п'ять сантиметрів. Висота – це перпендикуляр, проведений з вершини Б, і ми бачимо, що довжина його дорівнює трьом клітинкам. Отже, H буде дорівнювати три сантиметри. Ну і, відповідно, площа буде дорівнювати п'ять помножити на три – п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Це відповідь В.
Знову ж таки, на рисунку ми маємо, наприклад, квадрат А Б С Д, відомо його периметр двадцять чотири сантиметри, тому ми можемо знайти довжину сторони квадрата. Ну, наприклад, довжину сторони А Д двадцять чотири ділимо на чотири і отримуємо шість сантиметрів. Тому довжина сторони квадрата, кожна сторона буде дорівнювати шість сантиметрів. Далі нам відомо ще периметр трикутника Б К С. Невідомо, що це за трикутник, вид цього трикутника, але ми можемо знайти суму довжин Б К і К С, так як довжина Б С нам відомо, вона дорівнює шість сантиметрів. Тому Б К плюс К С, щоб знайти, ми від периметра трикутника двадцять віднімаємо довжину Б С, що дорівнює шість. двадцять віднімаємо шість, чотирнадцять сантиметрів. Ну а далі периметр п'ятикутника А Б К С Д складається з сум А Б, А Д, Д С. Це три сторони квадрата, кожна з них шість, отже три помножити на шість, а потім ще Б К плюс К С, а це чотирнадцять. Таким чином ми маємо вісімнадцять плюс чотирнадцять, тридцять два сантиметри. Периметр нашого прямокутника, і це відповідь Б. Щоб знайти градусну міру внутрішнього кута правильного десятикутника, ми використаємо формулу. Сума всіх кутів обчислюється як сто вісімдесят ен мінус два і ділимо на n, тому що всі кути правильного десятикутника рівні. Замість n підставимо десять і будемо мати сто вісімдесят помножити десять відняти два – це вісім, поділити на десять. Таким чином ми вісімнадцять множимо на вісім. Маємо сто сорок чотири градуси. Відповідь Г.